Піст – це одна із духовних практик, за допомогою якої ми можемо наблизитись до Бога, ми можемо Його зрозуміти краще, зрозуміти Його волю. А також за допомогою посту ми можемо отримувати від Бога силу для подолання наших життєвих негараздів чи випробувань. Разом ми читаємо книгу Єздри, восьмий розділ, і ми тут знаходимо приклад того, як Єздра, священик, разом з народом взяли спільний піст. Отож, з двадцять першого вірша написано такі слова. «І проголосив я там піст над річкою Агавою, щоб упокорятися нам перед лицем нашого Бога, щоб просити від нього щасливої дороги для нас, і для дітей наших, і для всього нашого маєтку. Бо я соромився просити від царя війська та верхівців, щоб помагали нам у дорозі проти ворога, бо сказали ми цареві, говорячи, рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його, а сила його та гнів його на всіх, хто кидає його. І постили ми, і просили нашого Бога про це, і він дав нам ублагати себе». Отож, декілька спостережень щодо цього уривку. Насамперед, ми можемо побачити, що Єздра поставив цілі для посту. В даному тексті ми бачимо дві цілі. Перше, вони постились, щоб упокоритись перед Богом. Отож, сама перша ціль посту – це упокорення перед Богом. Що таке упокорення? Це коли ми виявляємо смиріння перед е, самим Богом. Коли ми розуміємо, нашу ситуацію може вирішити Він, не зв'язки людські, не наші зусилля, а тільки Він може направити і краще вирішити мою ситуацію. І друга ціль, яку ставив Єздра, це для, він, вони просили допомоги, щоб Бог захистив їх від ворогів, від розбійників. Тому, коли ми постимо, важливо ставити цілі. Перша ціль, пам'ятаєте, це упокорення перед Богом. І друга ціль – це безпосередньо ми відкриваємо Богу наші прохання. І ще, що дуже важливо, що ми бачимо, Бог дає відповідь на прохання народу і Єздри. Бог наш багатомилостивий, Він всемогутній, Він всесильний, Він знає ваші переживання, Він знає ваші проблеми і випробування. І Він сильний, щоб вирішити будь-які ситуації в вашому житті. Я бажаю, щоб в цьому дні ви впокорялися перед Богом, шукали від Нього допомоги у вирішенні всіх ваших життєвих проблем і випробувань. І ще, я вам рекомендую, якщо ви не постили, давно вже не постили, візьміть піст. Спочатку індивідуальний, потім можна груповий, долучити своїх друзів, християн, які зможуть стати в проломі, постити і молитися за вирішення вашої проблеми, вашого випробування. І останнє, якщо ви не знаєте, як правильно постити і до кінця не розібрались, що таке піст, я вам рекомендую звернутися до служителя вашої домашньої групи. Бажаю вам духовних перемог!